Мені потрібно знайти периметр, для цього мені треба сторону А, Б і А Д. І що я точно знаю, що в мене є D і бета. Дивіться, цей кут це все одно, щоб вам дали тридцять градусів, а тут дали би чотири сантиметри. Тобто відносимось до цього, як ніби до даних, які ми знаємо з вами. І для того, щоб знайти сторони, нам потрібно оце правило прямокутного трикутника. І воно у нас є в ен ем те. Давай зі мною вивчимо його зараз. Ну, не вивчимо, можливо, запам'ятаєш і буде легше тобі. А як я його запам'ятовую? Бачиш, що і там, і там ми ділимо на S. Тобто на S це в мене гіпотенуза. Це найбільша сторона, тобто тут в мене знизу буде гіпотенуза. Тепер я знаю, правда, Спайдермена, думаю, що ти теж знаєш з Марвела. Спайдермен пускає павутину. Тому синус так само, бачите, на ту саму, на ту саму букву. Спайдермен пускає павутину, значить це буде протилежний катет, той, що навпроти, поділити на гіпотенузу. Значить, прилеглий відноситься до косинуса, тобто той, який торкаємось, це в нас буде прилеглий катет. І зараз застосую це в себе на завданні. Першою знайду сторону А Б. Я бачу, що в мене є гіпотенуза. Гіпотенуза завжди напроти кута дев'яносто градусів, так як мені казали, що це прямокутник, тут кут дев'яносто, тобто в мене є гіпотенуза. А який це катет відносно кута бета? Я можу доторкнутись, значить це в мене буде прилеглий катет. А прилеглий це не той, який пускає павутину, не навпроти, не протилежний. Значить, це буде косинус. І що я запишу? Що косинус, прилеглий катет, тобто А Б поділити на гіпотенузу. Мені потрібна сторона А Б, як мені її знайти? Якщо зовсім важко орієнтуватись, я запишу пухлину. Тобто то, чого немає в прикладі, як би я шукала шість. Тобто аналогічно. Я б два множила на три, тобто тут я помножу D на косинус бета. Таким чином, сторону А Б ми знайшли. Тепер залишається А К. Давайте це зробимо. Ну і можна сказати, а чого А К, нам ж А Д треба. Так як мені отут, бачите, це такий у нас рівнобедрений трикутник, оця точка К, вона буде посередині. Тобто А К і К Д – це однакові сторони. Знайду одну сторону, буду знати і другу. Тепер, для того, щоб знайти А К, я дивлюся відносно цього кута бета. А К в мене буде, правда, протилежний катет. Ну він прям навпроти лежить, якщо так подивитись, то навпроти, а це в мене спайдермен, а спайдермен це в мене синус. Тобто синус кута бета буде протилежний катет поділити на гіпотенузу, а гіпотенуза це D. І звідси, якщо я знайду А К, це буде така сама ситуація, як попередня, це D помножити на синус бета. Тобто оце в мене D помножити на синус бета, значить і це в мене D помножити на синус бета. І тоді А Д повноцінно в мене буде сторона, треба їх додати. Ну, а як додати? Наприклад, якщо ми додамо з вами два Я вже відповідь вам пишу. А, А плюс А, це буде два А. То d синус альфа плюс d синус альфа, це буде два d синус альфа. Все, тепер позначу це на прямокутнику. Замінила і знаю, що мене цікавить периметр, ми вже писали цю формулу. Тепер просто підставляю замість А Б D на косинус бета, замість А Д. І бачу, що в відповіді в мене такого немає, але якщо зрівняти відповіді, то бачу, що два D попереду стоїть. Тобто отут в мене є D, і тут в мене є D. В принципі, можна винести його за дужку. Тобто в мене стане два D. І тепер дивлюсь, чи є в мене така відповідь, і дійсно є, це в нас буде відповідь В, нам підходить. Тобто бачимо, що інколи ми можемо дойти до розв'язку, але треба зробити ще якісь перетворення, і тоді нам відповіді можуть допомогти. Тобто мені тут відповідь підказала, що це D я можу винести за дужку. Бачимо, да, що D помножити на косинус так і буде d косинус бета, і тут так само. Якщо залишились питання, рубрика четверга в нас залишається. Питання пишіть, я буду відповідати з радістю.